Ми стоїмо, поки сила є, ми тримаєм світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. В кишені листок від мами, на ньому сльози і такі слова. Повертайся живим, мій рідний, бо вдома без тебе зима. Він іде крізь вітер і кулі, крізь холод, крізь темну ніч. Там, де смерть дихає поруч, він стоїть, як вічність сторіч. Поруч друзі мовчать і сміються, бо інакше не можна тут. Вони знають, десь за лісами їх чекає дитячий звук. І коли десь далеко в тилу хтось свариться чи сміється, він стоїть на чужому полі, щоб те життя не впадало з серця. Молитва тихо звучить в душі, ні слова про біль чи страх, бо воїн не плаче в душі, він плаче лише у снах. Приспимо, поки сила є, ми тримаємо світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. Ми йдемо, хоч дорога важка, хоч тривоги палають в очах, ми не здамося, поки жива Україна у наших серцях. Ніч холодна, мов сталь, мов крига, сонце впало десь за ріку, та в очах лише іскра від віри, що дочекається всі, хто чекав. Він згадає сміх свого брата, і як дівчина ніжно казала: повертайся, бо ти мій дім, без тебе душа зів'яла. Він згадає запах весни і дорогу додому крізь сни, а поки тримає зброю, щоб зберегти чужі сни. Ми стоїмо, поки сила є, ми тримаємо світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. Ми йдемо, хоч дорога важка, хоч тривоги палають в очах, ми не здамося, поки жива Україна у наших серцях. Молитва десь поруч і знову тиша, дим клубочиться вдалині, він стоїть, хоч руки трясуться, та не дозволить впасти землі. Десь дитина у сні усміхнеться, бо сьогодні тихо в місті, а він навіть не знає, що це його подвиг, його листи. Коли все це закінчиться і весна поверне трави, він прийде, не скаже нічого, лиш погляне в небо праве, і побачить там тих, що пішли, що не встигли вернутись додому, і сльоза, мов дощовий слід, скотиться в землю, мов спомин. Ми стоїмо, поки сила є, ми тримаємо світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. Ми йдемо, хоч дорога важка, хоч тривоги палають в очах, ми не здамося, поки жива Україна у наших серцях. Ми десь поруч і знову тиша, дим клубочиться вдалині, він стоїть, хоч руки трясуться, та не дозволить впасти землі. Десь дитина у сні усміхнеться, бо сьогодні тихо в місті, а він навіть не знає, що це його подвиг, його листи. Коли все це закінчиться і весна поверне трави, він прийде, не скаже нічого, лиш погляне в небо праве, і побачить там тих, що пішли, що не встигли вернутись додому, і сльоза, мов дощовий слід, скотиться в землю, мов спомин.
Ми стоїмо, поки сила є, ми тримаємо світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. Ми йдемо, хоч дорога важка, хоч тривоги палають в очах, ми не здамося, поки жива Україна у наших серцях. І коли на світанку пташки заспівають над тихим селом, він зітхне, скине броню і торкнеться долоні дому. Він мовчить, бо не треба слів, все сказали шрами й очі, та в душі лишилась любов, що горить, як вечірні свічі. Ми стоїмо, поки сила є, ми тримаємо світ на плечах, нас не зламає зима і тьма, бо за нами любов і земля. Ми йдемо, хоч дорога важка, хоч тривоги палають в очах, ми не здамося, поки жива Україна у наших серцях. І коли на світанку пташки.